А по чому білі гриби?
По п'ятсот.
По п'ятсот?
Ага, баночка.
А, то то недорого, а яфини по чому?
А я не по сімдесят.
Школа, де була, де я вчився, дрова можна пилити. Тут багато історій.
Лумшори – це про гарне дозвілля, про смачну їжу, про колиби, лікувальні чани та інші туристичні атракції. Але нас не цікавить туристична візитівка. Нас цікавить, як прості люди живуть.
Ми не можемо обійти увагою розвинутий туристичний бізнес, оскільки на ньому тут тримається все. Унікальний клімат і сірководнева лікувальна вода, яку подарувала природа, притягують сюди тисячі туристів. І навіть коли в урбанізованих містах пекельна спека, тут завжди прохолодно і приємно. Можливо, частіше дощить, але це нікого не спиняє. Неповторні краєвиди, знамениті водоспади, лікувальні чани, мов магнітом притягують людей. Хочете свіжу форельку – будь ласка, хочете водні процедури – нема питань. І на десерт селфі з вівцями та пахуча лаванда, яка сушиться на дровах. Але існує тут ще й інший світ, паралельна реальність, якої стараються не помічати. Місцеві. Вони не живуть так багато, як ті, що скупили сотки, старі хати і все, що можна, аби побудувати розкішні спа. Причини дорікати останніх нема. Якби не останні, то лумшорів на мапі Закарпаття, напевно, би вже не було. І нам уперто хотілося дізнатися, як живеться тут людям, чиї батьки та діди поховані на цій землі.
Хто би міг подумати, що у такому розвинутому туристичному місті, як Лумшори, місцевих мешканців проживає всього близько півсотні людей.
Далеко не всі вони мають змогу розвивати туристичний бізнес. Цікаво, як їм живеться у такому заможньому товаристві.
Ось такі є оголошення, баня, ванни на травах, чан. Деякі приватні обійстя і взагалі нагадують якісь морські курорти.
Але ми уперто шукали місцевих.
Слава Ісусу Христу! А ви тут живете? Туйся родили?
Звісно, от батьки помирали, вернувся. От тут був магазин, от, допустим, кооператив, батько небіжчик працював, своя пекарня була, хліб я возив сюди в магазин. Школа, де була, де я вчився, дрова можна пилити. Тут багато історій. Там магазин ще був, корчма, мій батько там наверху, де церкву вчився.
А ви кажете на все бу-бу, значить цього всього вже нема?
Тут все поміняється. Того всього нема.
І школи не є?
І пекарні нема, і моєї школи нема, де я вчився. Дрова можна пилити. Ну, бідна історія.
А чого нема? Чому?
Та все, село вимирає, пороз'їжджалися.
А скільки в селі людей живе?
Зараз із дітьми п'ятдесят один чоловік.
п'ятдесят один чоловік?
одинадцять дітей і сорок таких пожилих. Ну, таке багато.
Просто виходить, що все туристи, туристи, а місцевих мешканців лишилося півсотні, так?
Ну, наші. Да, да, тут що живуть. Там чан великий, там малий. Ще старий чан є австро-угорський з тисяча шістсотого року, вісімсот літрів води. Тут все міняється, а час біля сорока чанів.
А ви чим займаєтеся зараз?
Ні, сьогодні я вихідний.
Ні-ні, я маю на увазі, що загалом ви чан обслуговуєте?
Ну, на роботі. Там всякі роботи. І кошу, і дрова, і відходи, і щоб вода гаряча була, і резервуар, щоб порядок був.
А ви живете в тій хижі?
Да.
Дядя Міша розповів нам також про дуже старий граб, що є гордістю села.
Тут встановили таку лавочку, на якій можна посидіти. І, можливо, навіть якісь творчі думки прийдуть в голову.
Мені було шість з половиною, коли прабабушка померла. Ну, йому,
А граб уже був.
та, конечно.
А скільки вам років?
Так, як сорок років.
Та кажіть, а то бо тоді будемо знати про граб.
Приймайте чани.
Добре.
Будете молодіти на старості.
<laughs> Дякую.
І ми йшли далі. І після почутого від дяді Міші ми дуже тішилися, зустрічаючи молодь.
Привіт, дітвора. Ви тут місцеві?
Я да.
З Лумшорів?
І тато звідси.
Твій тато звідси родом, а живете ви в Ужгороді, так?
Ні, ми живемо в Невицькому.
В Невицькому живете. Ну, а як ти думаєш, ти хотів би сюди повернутися, коли школу закінчиш?
Да.
Це ж твоя батьківщина. А чим би ти займався?
Тим, що і тато.
А чим займається тато?
М, Ну, м, ну, м- він має садибу.
Садибу. Тут на горі, так?
Там.
Там далі?
Да.
Тобто ти хочеш перейняти в нього цей бізнес?
Да.
Ну, приємно, дякую.
Отже, не все так погано, подумала я.
Фактично Лумшори супроводжуються такими затишними галявинками, де можна зупинитися незалежно від того, чи є поруч якась інфраструктура, а просто біля річки собі розкласти шезлонг, он так, як той дядько, і відпочивати.
А далі машина часу розвернула нас у минуле.
Тут залишилася ось із радянських часів ще турбаза Лумшори. І мені цікаво подивитися, у якому вона стані. Бачите, тут ще залишилися ось такі будиночки. Явно вони вимагають реставрації. Ну і тут оця така невеличка турбаза, ви знаєте, виглядає вона навіть нічогенько.
Виявилося, що тут відпочивають дітки-спортсмени.
Ось все залишилося в такому майже первозданному вигляді, як воно було не десятки років тому. Форма і стиль цих лавочок, я думаю, нагадує вам <laughs> Асоціативно певні часи. Гори, вони перекривають все. От що я вам скажу. Як би тут не було, які би поламані лавочки не були, але коли тебе оточує така краса, мені здається, ні до яких лавочок тобі вже жодної справи немає. Діти можуть потрапити на літо в такий табір, і це набагато краще, ніж сидіти вдома. Правда, хлопці?
Так.
Точно тут краще, ніж вдома десь на поверсі сидіти, правда?
Так.
Ви звідки?
З Києва.
Києва.
Спортсмени?
Так.
Так.
З чим займатися?
Фехтувальщики. Фехтування.
Фехтування. А як сюди потрапили? Скажіть іншим, щоб знали.
Е, тренера написали.
Нам на трен- тренера написали.
Ага, і вас просто сюди направили, ви тут і займаєтеся, і відпочиваєте, так?
Так.
Так.
А це безкоштовна послуга, чи за це треба платити?
Е, платити треба.
Платити треба.
Треба все-таки платити.
Багато.
Багато?
Е,
тринадцять тисяч.
тринадцять тисяч? А тринадцять тисяч це за який час? Ну, скільки? Два тижні?
це ми тут два тижні.
Ну,
Два тижні. І харчування входить у ці тринадцять тисяч, і тренування.
Так. Так.
Тобто вас ще возять...
Ще в нас е, чани та цей барбекю, типу.
Ну, це, напевно, ще доплачувати треба, чи це входить?
Ні, це входило.
Входило, так? І кудись на екскурсії, може, вас возять?
Е, Ні.
Не возять.
ні.
Тобто два тижні ви тут на свіжому повітрі, ну теж нічогенько, мені здається, правда?
Так.
Ви вожаті, так?
Ми не вожаті, ми тренери.
Ага, ви тренери, супер. Ви ходили кудись на екскурсію, так?
Магазин.
А, магазин екскурсії, <laughs> весело.
Теж екскурсія.
А є екскурсії взагалі?
Ну, завтра має бути.
А куди ходите?
Гору. Гору.
На, го...
Полонину.
на полонину. Такий відголосок минулого, наче прямо в дитинстві побувала. Ми їздили там теж в табори. В Ставне, я пам'ятаю, їздили, в Чинадієво. Так цікаво, чи існують ще ці табори? О, треба буде окрему рубрику відкрити на своєму ютуб-каналі. Пам'ятки з минулого. Обійти всі піонерські табори, які я відвідала, так це означає об'їздити все Закарпаття.
Упс! А далі дорогою вас чекатиме несподіванка.
Бачите, саме в цьому місці, де якраз найпотужніша реклама, тут реклама садиба Водограй, Альп-готель Давір, сірководневі чани, все. Саме в тому місці, де починається найактивніший відпочинок, закінчується будь-який натяк на дорогу. І виглядає це доволі дивно, правда? Я взагалі людина не зла, ну, виглядає це все трохи смішно. Зараз ви побачите жертву. Бідняга, машина то хороша. А з іншого боку, хто його знає? Може, якщо всіх туристів це влаштовує, і ніхто не париться цим питанням, можливо, це все нормально. Це тільки я, дурепа, переймаюся цивілізацією нашого суспільства. А насправді просто хочеться, щоб знайшовся якийсь інвестор, один серед тих, які набудували тут величезні комплекси, які витратили мільйони доларів, мільярди гривень на те, щоб робити якийсь свій бізнес.
Але на дорогу чомусь нікому грошей не вистачило. Добрий день!
Доброго дня.
Ви туристи? Скажіть, а вас не смущає те, що тут така дорога? Це все-таки таке знакове місце?
Ні, не смущає.
Якби вам прийшло на думку, я хочу вдосконалити Лумшори, що би ви в першу чергу зробили?
Рекламу.
Рекламу.
Тому що, дивіться, яка красота. На власні очі подивився, переконався, чисте повітря, гарні, приємні люди, чисто, охайно, ті трави. Приємні люди зустрічатися, нові, нові знайомства.
Так.
Ну що ж, раз вам все добре, то напевно і справді добре.
А представляєте собі, я така накритикувала, накритикувала, така велика критиканша. А потім бас там через кілька тижнів чи колись незабаром подивився мій YouTube канал, якийсь багатенький інвестор. І от наступного року я приїжджаю, а тут ідеальна траса. Ну, вмію я пожартувати чи помріяти, погодьтеся.
А ми продовжували свою екскурсію місцевими раритетними місцями.
Ось вона, знаменита турбаза Полонина, яка свого часу гриміла на весь Радянський Союз. Ну, вірніше те, що від неї залишилося.
У наступних відео ви дізнаєтеся, як виглядають сьогодні відголоски минулого.
Бетону вже проросли дерева. І ось в такому стані тут оцей розважальний майданчик. Тут повісили замок, щоб ніхто не міг підійти ближче і відфоткати або зняти все, що робиться по той бік.
Я покажу вам найстарший лумшорський чан.
Бачите, що написано? Істина у воді, пізнай істину.
А також я познайомлю вас із Марічкою, сім'я якої з місцевих і розвинула дуже творчий бізнес.
Ну, ми одні, які місцеві, тут щось своє, да, зробили колибу таке. А такі то всі приїжджі, ті тури, ті, які побудували бази свої такі. То, ну.
Словом, підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Буде цікаво!